Ви, напевно, неодноразово чули, що існують висувні порожки при закритті дверей. Як це працює? Там є така пімпочка, окремо вам покажемо. Вона затискається між рамою та полотном, і коли ми закриваємо, цей порожок випадає вниз, тим самим блокує додаткові шуми, які можуть проникати в ваше приміщення. В мене був один об'єкт, там взагалі всі двері такі були, тому що там квартира повністю в шумоізоляції, але в даних реаліях це неймовірно дорого коштує, плюс-мінус 20-30 тисяч доларів додатково додавайте до вартості вашої реалізації. В даному випадку замовники чутливо сплять, тому саме спальню ми зробили, ну, вони захотіли зробити висувним порожком. Єдиний є нюанс в цьому рішенні, коли ви закриваєте і блокуються шуми, також блокується і повітря, яке повинно циркулювати. Навіть якщо ви відкриваєте вікошки на провітрення, повітря просто так не проникає в ваше приміщення. Тут, до речі, гарно, що два вікна, таким чином хоч якусь циркуляцію можна зробити. Але ж воно повинно уходити в санвузлі, в вашому вентиляцію, тому що там формується зворотня тяга, і це повітря проходить через квартиру, таким чином вона провітрюється. Або ж напроти вікно ще можна відкрити, теж доволі непогано буде провітрюватись. Які ж є рішення? Брізер або рекуператор. Він буде вам автоматично подавати свіже повітря, тому що він спочатку затягує повітря, потім витягує повітря. Знов, порожок трошки цьому буде блокувати, тому що розрядженість повітря не буде формуватись, дуже складні слова для вас. Але найкраще рішення – приточно-витяжна система вентиляції, і в такому варіанті повинен і приток, і отток знаходитись в одному приміщенні, щоб воно тут подавалось, тут забиралось, бажано в протилежних краях. А про це ми зараз підемо і розповімо на іншому об'єкті, де якраз змонтована така система.